Як правильно наносити патчі під очі? Ти вже, напевно, бачила ось цю популярну модну схему. Ну що ж, давай я тобі зараз поясню раз і назавжди, щоб у тебе більше не виникало жодних сумнівів, як же правильно той патч наносити. Якщо ти хочеш зменшити набряки під очима, тоді вузькою стороною нанось патч до середини ока, і це буде сприяти лімфодренажу. Яким чином, правда, не зрозуміло, як цей шматок дешевого гелю з високомолекулярним серумом має сприяти лімфодренажу в моїх тканинах, біс його знає. Але ж блогери так кажуть. Якщо ж ти хочеш позбутися темних кіл під очима, тоді товстою стороною нанось до центру, а тонкою... <laughs> Бляха, він порвався. Нанось до центру ока, а тоненькою назовні. І це допоможе тобі позбутися темних кіл під очима. Якщо вони в тебе сформовані тим, що м'яз просвічується, то я поняття лисого не маю, як оцей шматок силікону має це зробити. Патчі можуть бути гідрогелеві, тканинні, це не змінює абсолютно ніяк ситуації. Патчі не прибирають нічого. Так, вони можуть тобі тимчасово створити додатковий такий охолоджуючий ефект і дати серуми високомолекулярні. І може стати навіть трішечки краще, якщо ситуація дуже погана. Але це не вирішує жодну з твоїх проблем. Тому клей їх, аж обклейся. Куди хочеш і скільки хочеш. Носогубку вони не приберуть, міжбрівку не розгладять. Зате буде весело. Та-да-дам! Як сертифікований дерматолог, я оцією хрінню не користуюсь в домашньому догляді. Я гроші вкладаю в реально працюючі речі. Чому я обираю маску під очі від Jouvence і чому вона працює набагато краще, ніж ось ці патчі, читай в дописі каруселі у мене в профілі. Якщо чесно, це настільки неприємно, що <laughs> на обличчі. Ну, якось під очима воно ще органічно, а от